Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа, Христе, Месія, ми віримо, що Ти, Єшуа, Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця, до сущого. Ми віримо, що Ти, Єшуа, помер на хресті за наші гріхи і воскрес із мертвих. Ми віримо, що на хресті Ти, Єшуа, узяв на себе гріхи, забравши нашу гріховність, щоб ми стали праведним Твоєю, Єшуа, праведністю. Ти, Єшуа, прийняв на себе все прокляття, яке мало прийти на нас, щоб ми отримали благословення. І тепер, Господи, ми приходимо до Тебе, Єшуа, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Ми каємося у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєному особисто нами, так і нашими предками. Ми приймаємо Твоє, Єшуа, прощення. Ми вступаємо проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти нас. В ім'я Ісуса Єшуа ми протистоїмо сатані. Ми відмовляємось підкорятися сатані. В ім'я Ісуса Єшуа ми зараз звільняємося від будь-якого прокляття в нашому житті. На підставі того, що Ісус Єшуа зробив для нас на хресті, в ім'я Його Єшуа, ми звільняємося і приймаємо це звільнення вірою, з подякою та хвалою. Господи, Адонай, ми дякуємо Тобі, Єшуа. Ми славимо Тебе, Єшуа. Віримо, що Ти, Єшуа, вірний. Ми віримо, що Ти, Єшуа, робиш те, про що ми попросили Тебе. Єшуа, ми присвячуємо наше життя Тобі, Єшуа, щоб від цього моменту надалі Твоє, Єшуа, благословення могло спочивати на нас. Дякуємо Тобі, Єшуа, Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа, спасибі Тобі, Єшуа. Сатано, ми виконали умову, тобі більше нема за що зачепитись. Забирайся з нашого шляху, бо йдуть Божі діти. Геть з нашої дороги, ми діти Божі. Це прокляття не належить нам. Кров'ю Ісуса і Єшуа ми були викуплені з рук диявола. Ми не помремо, але будемо жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраїль, Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квод мальхуто леолам ваед, благословенно славне ім'я Царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, бехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехоль меодеха, і всією душею твоєю, вехаю хадварим хаела, і всіми силами твоїми. Ашер анохі мецавеха хайом аль левавеха, вешинантам леванеха ведібарта бам. Да будуть в серці твоїм слова ці.